Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні величезний туман, правда, ще приморозку не було. Бачу, багато областей вже сьогодні величезний приморозок. Ну, у нас поки що туман-туман, дуже холодно, +1 було з самого ранечку. Ну, вже трішки температура піднімається. Так що це західна частина України, Дубенський район, Демидівка, хто ще не знає. І ранкова поранка. Всім гарного перегляду. Так, друзі, попробувала сьогодні купити на пробу це замінник молока 100 грам на літр води. Буду розводити і давати своїй свиноматці. Ну, мені посовітували і так зробила. Виходить, на вагу привезли новий завоз. 36 гривень 1 кілограм. Я взяла 2 кілограми, ну, трішки вистачить. І ось ще такий взяла 5 кілограм гровер, 105 гривень. Це також тут всякі вітаміни є. Ну, ось якесь таке також буду потрішки досипати до госипки. І будемо їй таке давати харчування. Та як хочеться, щоб і поросятка гарненькі росли, і вона була здорова. І дата виготовлення свіженьке. Так що тут на 3 місяці, так що викормимо. Ось такі покупки для свинки. Ну, свинці наляла, накидала. Бурячка вже починає терти. Ну і вона захватом їсть. Навіть, можна сказати, що занадто. Воно таке те молоко з трішки запахом, якимись добавками, і вона дуже гарно чмакає. Мені це подобається. Апетит тьфу-тьфу-тьфу, супер. І, значить, поросятка будуть наші не голодні. Вже їм пішла друга неділя, так що все чудово. А ось вони там собі в куточку, собі на кучці, на кучці.
Такі цікаві стоять, вже чохмариться, щось собі бігають там, скачуть. Супер. В кабанчика трішки інше харчування. Тут дерть, госипка, хто як називає, картопля варена з морквою, буряк тертий сьогодні. Вже трішки даю, коли буряк, коли гарбузу. І водичка, звичайно. Цей чмокотонькає теж гарно. Кожного дня підкидаю чималу кількість. Ти куди, в корито вже? Ти в корито вже? Маська. Чималу кількість сіна підкидаю. Вони його і їдять, свинка його переїдає. І щоб тепліше їм набагато було, то таку чималу кількість сінця підкидаю, вона просто кайфує з ними разом. А десь там купершаться. Тільки очі світяться. Ну і хресна мама нікуди не дівається. Свинка їсть, вони собі ходять там, гоняться. Чудово, вони такі кругленькі вже стають, що правда маленькі, але кругленькі. Аж блистять такі маленькі комочки. Кроликам також сіно накидаю, капусточка сьогодні в них на вечір. Да, Маська? Маська. Класно. І клітці пусто, кроличку віднесла до кроля, до сусідки. Будемо бачити, завтра заберу. Не знаю, не хоче вона паруватися. Так що якось так. Ну, ось так вийшло в загальній кількості 3 ящичка яблучок. Так що дякую, будемо смакувати взимку. А ні, то якісь будемо бісквіти пекти з яблучками. Поки тирси немає, поки що так, а там буде далі видно. Спустила все в погреб, щоб вони тут зберігалися. Хочу спекти ще раз хліб. І ось для себе відкрила таку новинку, як то кажеться, придумала таке. Завжди брала в мисці, замішувала хліб і тоді накривала рушничком. У мене є таке 5-літрове відеречко, мені кума привезла. Я просто накриваю, замісила, накриваю кришечкою, воно дуже гарно підходить, просто не сохне нічого, просто супер. Зараз буду виробляти вже ось формочки Підготувала і буду пекти хлібчик. Ну, ось таких три хлібинки вийшло. Чомусь в моїй духовці підриває, ось рівно підриває. Чи температура не та, чи що, не розумію. Але на смак хліба це зовсім не впливає. У нас вже трішки потеплішало. Дякую, друзі, за перегляд, за вашу підтримку, за теплі слова. Я йду працювати далі, а вам гарного перегляду, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.